Всім привіт, любі друзі! Продовжую вас знайомити з шутерами, які я вважаю на свій особистий погляд цікавими, і, можливо, вас також це зацікавить. Сьогодні у нас шутер тактичний, щось між SWAT та Ready or Not, це під назвою Zero Hour. Zero Hour з 2020 року, ого, блін, вже скоро 4 роки, є у ранньому доступі, і, тобто, продовжують його розробляти довго-довго-довго, 4 роки вже буде, але тим не менш трошечки подобавляли. Цей відеоролик буде такий трошечки розмовний. Я покажу весь функціонал в цій грі, як тут взагалі що грається. Зіграємо один раунд якийсь тут, як ви бачите, можна кооп робити, тобто зі своїми кінтафуріками, кінтами штурмувати якісь будиночки можете, ПВП також. Одні, тобто, умовно кажучи, а-ля Counter-Strike терористи обороняються, спецназівці штурмують. Що я бачу особисто по тому, що змінилось з того часу, як я не грав? Це, по-перше, вони розширили дуже сильно арсенал зброї. Максимально як і натовська зброя представлена, так і савдепівська зброя. Навіть отакі є, обрізи, класика жанра МП5, Бізон, ну, майже все, що подобавляли. МП, у нас, походу, це МП9, може, чи МП7. Юмпік, Узі, Desert Eagle, куди ж без нього, дуже багато є саме пістолетів, це у нас Тайзер, Револьвер, М9, Берет і є також у нас щит для штурму. Що стосується оптимізації, вона тут на доброму рівні, можна сказати, на моєму залізі, який стоїть в описі, доволі таки непогано йде. Тут є також кар'єра, тобто ви проходите, знову ж таки, кар'єру за спецназівця, але в цьому відео я хотів би вам показати саме мультиплеєрну частину цього шутера. Також дуже багато я бачу, вже подобавляли саме карт. Подивіться, зверніть увагу, це всі карти, які представлені в даному шутері. Тобто 15 карт на даний момент в цій грі. Ну, за 4 роки, блін, непогано вони влаштувались, да, подобавляли крепко. Так, що ви думаєте? Нарешті знайшло. Я граю за команду Чарлі, тобто обороняючи. Ви там треба вибрати локацію, вибрати зброю. Давайте, ясне діло, що треба щось цікавіше, аніж, наприклад, АК, класичний АК. Йоу, вибираємо, де ми маємо заспавнити. Давайте тут о, піде. Модифікацію, це все ми можемо зробити. Так, спавн відбувся. Planning Execution. Усьо, значить, у нас тут містер, якого ми маємо захищати. Будувати, ясне діло, ми нічого не можемо, як в Rainbow Six Siege, але це не про це гра. Тут рухатись, бачите, як бачите, доволі таки повільно можна.
Значить,
Hostiles are moving in.
бачимо ось вихід на вулицю. Зачинено. Хтось уже стріляє, треба десь зайняти позицію. Тіпочки вже тут зайняли позицію. Треба десь стати. Я от хочу десь стати, подивитись, що, наприклад, за цією дверю. Що тут є? Тут у нас туалет. Дуже добре, дуже добре. Можна тут. Нас уже штурмують. Бачу, у нас уже один мінус. Треба відкривати двері. Заложник то на місці поки що.
First floor in the corner. It front of the trash bag.
First level.
First floor corner. Going to the first floor green door.
Окей, thank you.
Just push him, dude. No, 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 change my mind. Oh yeah, push him, push him. He's just in front of the trash bags. He's completely new player. You can fuck it out. Get to the first floor right now. Go, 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 go. Please, listen to me. Just push him the first floor. Lol.
На першому поверсі, кажу, так?
Friendlies have been neutralized.
Ого. Я перший його побачив, але не зміг я його перестріляти чомусь. Можливо, через пінг. До речі, який пінг? 59. Ні, пінг чудовий. Другий раунд. У нас все так же відбувається по тому сценарію, але ми маємо вибрати, де знаходиться цей, потім вибираємо зброю. Так. Людина награла 1500 годин. Ну, ясно, що я не зміг його <laughs> перестріляти. Візьму на цей раз АК. Точніше, АКСУ. Укорочений. Так, що ми тут можемо взяти? Приціл. Давай оцей візьмемо. Модульний оцей о. Все.
Fortify the area.
Чудово. Бачите, як швидко все модифікації можна ставити. Я заспавнився тут, але відповідно. Ой, хто стріляє? Хто стріляє?
Куди він стріляє? Дуже зручна. Та хто ти, куди ти стріляєш?
Hostiles are moving in.
Хто стріляв? І куди? Що тут відбувається, мужички? Я щось поки нічого не розумію. Тут я вийти не можу. Звук, я можу сказати, що на дуже гарному рівні. Дуже гарно звук працює. На, друже. Похруми гранатку. Опа! Це було неочікувано.
Yeah, turn it on.
Це було неочікувано. У них є ПНВ. У них є ПНВ. У нас ПНВ нема. У мене є, то, звичайно, що фонарик. А як включити його? Не можу. Т пише. Не можу включити фонарик. Як включити? А, я не поставив його. Ну все, ГГ. Чуєш? Turn light on, please, my guy. Я можу тут очікувати. <laughs> Але я можу тут очікувати тільки свою смерть. Тому що я нічого не бачу. Хтось уже йде, я бачу. На балконі, каже. Ну. Ну я, а як? Це повтор, типу, чи що? А, це я дивлюсь за людину. Повтору, до речі, тут нема. У нього, бач. Вони ж занадто тут імбові, я не знаю. От такі простріли хіба бувають, типу, в реальних місіях. От когось уже нашого завалили, чи що, чи мені здалось? Треба пробігти.
Let's go, let's go.
Тяжко, тяжко.
Open the door.
He's writing, so watch out.
Open the door.
Що там? Що ми робимо? Перевіряй. Як наче <laughs> ми не атакуємо, наче ми обороняємось.
The fuck where?
Let's go. Go, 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 go. Що?
All friendlies have been neutralized.
Ауф. Too much for me.
Not detected again. Дізмораль пішла, хлопці, що я можу сказати? Ладно. It was over 5 хвилин. Що відбувається? 4 на 4. Bomb situation.
Use the planning table to find the bomb.
Треба виключати світло, громадяни.
Deploying in 10 seconds.
Треба виключити світло. Інакше не буде. Я піду виключати. Як хочете, я піду.
Locate and defuse the bomb.
Executing. Той там вже, блін, стріляє. Де виключити світло? Ага. Все, ми зараз зайдемо. Зараз буде справа.
I'm shit.
Hello guys, what floor?
Kill, kill.
What floor, guys?
Or not. Та ні. Треба хоч раз виграти. Виключай світло. Turn off, turn off light.
No, don't.
Why?
But we don't have night vision, dude.
А, окей.
I got one of them top floor.
А скільки йому треба, боже? Ти бачиш, скільки він живе? На! Пожуй. Пожуй гранатку. Тихо, тихо. Я що, один залишився?
Ну щось підкажіть, чи що. Я не знаю, де йти.
All friendlies have been neutralized.
А. Ой. Це було так собі. А що я там другого забрав гранатою, походу? Бля, тільки я когось там знищив. Тобто трьох. Цікаво, ні, насправді МП7 прикольний, але я бачу, що damage у нього слабенький. І, мабуть, що я не буду більше його брати.
You guys want to take night vision?
Так, треба брати. А де воно? I take. Я взяв. Let's go, хлопці. Location. Мабуть, що треба
Use the planting table to find the bomb.
Треба виключити світло, нафіг їм. Тобто, сама ці окуляри ночного бачення вимикають, точніше не вимикають, а заміняють.
Deploying in 10 seconds.
А, там десь підвали. Заміняють якусь гранату. Але це логічно. Що це таке? False start. А, false starfish.
Locate and defuse the bomb.
Ой, блін, я не взяв ніякої цієї.
Police! Get down on your knees! Police! On your knees! Police! Get down!
<laughs> Технічне запугування йде. А Night Vision де? Ага, G. Що відбувається? Мужички, дайте я зайду. Тут хтось буде захищати цей?
Someone there, someone there, watch it.
Я зараз вимкну. Почекайте, почекайте. Ага, бачу, бачу, вимикаю.
Oh, you bitch!
Off.
No, guys, open the light.
No, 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 no. Треба було брати. Отак от. Що? Ти бачиш, він не може прицілитися в цьому приборі ночного бачення. Так, це вихід взагалі. Тобто стріляє від бедра, ну це теж максимально реалістично. Трошки зглажування не працює. Не подобається, точніше, як воно працює. Та я тобі постріляю, закрий двері. Щоб мені в спину не зайшли. Це на другому поверсі.
Зараз буде контент. Я не можу тут перелізти, блін. Заблоковані двері, заблокований прохід. <laughs> Щось там кричать. Мені треба підніматись наверх, але вони контролять всі входи і виходи. <laughs> На ліфті можу піднятися? Було би прикольно, але я сумніваюся. Та, я сумніваюся, що можна на ліфті. Ладно, що, йдемо тоді, що робити? Програвати так програвати. Якщо ворог виходить за будівлю, то він стає видимий. Так, то свої. І треба, знаєш, що зробити? Треба закрити двері. Щоб воно не бігало, блін, тут. Хто там стріляє? Ой, що ти ліг? Ой, я чую бомбу. Тихо, тихо, не урчи. Це він кричить, агрить, агрить, типу, він може те саме кричати, як і ми там, типу, enemy. Ну, другий поверх теж чистий, куди йти? Ой, зараз двох положить. Ой, положить. So. Куди йдем? Куди він стріляє, боже? До побачення! Блін, як?
All friendlies have been neutralized.
Як? Я по ньому скільки настріляв? Блін. Просто. Так, ми тепер захищаємось. Це остання буде катка. Додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк. Що ми можемо взяти? Наприклад, Валькірію. Ну, нехай буде. Типа, у неї там не такий великий, якби, набір магазинів, але дуже непогано дамажить. Medium Armor можемо взяти. Ага, тут навіть отакі приколи можна брати.
Fortify the area.
Ну, 0,5, 0,5. Гей. Що таке? Хей, Марко, what the fuck? <laughs>
Hostiles are moving in.
Пройдіть, пройдіть. Ой! Я не хотів. Але так вийшло. Я побіжу, коротше, сразу на сходи. І буду чекати тут. Сподіваюсь, це саме верхній етаж, а може ні. А, ні, це не саме верхній. Але я бачу звідси вхідні двері. Така медитативна гра без якихось швидких рухів, але вона від тебе. О, я бачу. Вона від тебе вимагає, щоб ти знав ось цю локацію, яка необхідна. Хтось відкрив двері, але чи хтось зайшов, я таки не поняв. Ні, походу ніхто не зайшов. А наші двері було відкривати? Там. Це зі щитом. Отак от. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Upstairs, upstairs. Enemy upstairs. У мене нема гранати вже, на жаль, більше з собою. Та що ти будеш робити? Хто це так штурмує? Ага, бачу. Біжать. Friendly, friendly.
What the fuck are you doing?
Down, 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 down.
Try and turn on the light behind you. They're with the hostage.
Enemy upstairs. Забрав ще одного.
Where's the hostage defusing? Rush up, boys.
The bomb has been defused.
I warned you. I warned you.
Так. Medkit, що у нас є? Гранати, молотов коктейль, С4. О, door trap. Оце ми робимо, це ми ставимо. Але weapon. Ні, давай візьмемо. Ну, УЗІ, воно, я впевнений, буде максимально каряво працювати. Тоді ми візьмемо АКУ. Все, ми взяли. Конференція. Ні. Так, хай буде конференція.
Fortify the area.
Так.
কাছে আসিস না, মেরে ফেলবো কিন্তু।
Так, треба швидше бігти, закласти цю заряд. Проходь, проходь. Та дай я вийду, що ти робиш, блін. Друже бобер.
Hostiles are moving in.
Блін. Дуже високо. Отут. Нум 4, блін. Як ставити? Курва. Блять, та як ставити, блін?
মেরে ফেললাম কিন্তু, কাছে আসিস না।
Вони тут заходять уже.
They didn't go main gate.
Нум 4 пише, блін. Та ну ти що, нас тут як дітей. Курва. Вимкнули світло знову.
Defusing.
The bomb has been defused.
А як вони зайшли? Кудою? Другий раз поспіль я, значить, від оцих от людей з ієрогліфами страдаю. Але я на першому місці, любі друзі, 6 кілов. А у нас навіть мінус 1. Ну, коротше. Match reward мінус 220. Прикольно. Ось така гра була. Раунд, ой, хотів сказати Ground Breach. Zero Hour. В принципі, в коопі можливо ще пограти з кимось, якщо у когось буде бажання, або У когось вона є, пишіть в коментарях, заходьте в Discord канал, будемо там збиратись і тому подібне. Дякую всім за увагу. Якщо відео це було корисне, було цікаве, можливо, веселе, ставте лайк. Всім па-па!